2 липня на приватному підприємстві Житомирщини пролунали два потужних вибухи. Внаслідок цього двоє людей загинули, 82 постраждали. 38 осіб, з яких четверо дітей та громадянин Японії, госпіталізовані з травмами середньої важкості. Домівка Нелі розташовувалась поблизу підприємства. Будинок, гаражі та подвір'я зруйновані вщент. Під час надзвичайної ситуації жінка була на роботі, а її рідні травмувались.
Все зруйнувалося, ні будинку, ні подвір'я, ні хати. Постраждалі є свекруха, двоє діток і сестра. Ми чули тільки сильний вибух.
Близько 100 будівель пошкоджені, чверть з них зруйнована. Також вибухова хвиля пошкодила заправку та Кмитівський музей. Мешканці, чиє житло зазнало руйнувань, отримають компенсацію з державного та обласного бюджетів.
Зараз після завершення обстежень буде комісії ТЕБ та НС винесено протокол, і ми будемо звертатися до держави, яка готова. Ми також вже забронювали кошти для компенсації і мав сьогодні також зранку спілкування з головою Глибочицької об'єднаної територіальної громади, де також створено штаб, які також вже забронювали кошти. І ось так в синергії, підкреслюю, всім людям буде компенсовано втрати за втрачене житло.
Після вибухів на трасі Київ-Чоп працювала спецтехніка для розчищення шляху. Рух трасою повністю відновлено. Наразі для ліквідації наслідків більше півтори сотні споживачів відключені від газопостачання. Обставини, за яких стались вибухи, з'ясовуються і не оголошуватимуться до кінця слідства. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».